Є така епоха, яку пам'ятає кожен, хто тримав у руках кнопковий телефон з поліфонічними рингтонами. Тоді бездротова передача даних здавалась майже магією. Щоб перекинути мемчик, картинку чи улюблену мелодію,
What's going on?
треба було звести телефони лоб у лоба і, головне, не рухати їх, поки триває передача. Це був час, коли інфрачервоний порт здавався вікном у світ без дротів. Але технологія була капець як обмежена, та все ж вона стала мостиком між епохою кабелів і нашим світом, де бездротовий обмін вже звична річ. Сьогодні згадаємо цю кумедну, недосконалу, але дуже рідну штуку. Вона подарувала нам і приємні спогади, і трохи дивних страхів. Вітаю вас в нашій симуляції і давайте починати. Для контексту, мій перший П К з'явився у дві тисячі сьомому році, тоді ж я вперше отримав телефон із камерою та інфрачервоним портом Sony Ericsson K триста, якщо я правильно пам'ятаю. Але кінець кабельного панування настав трохи раніше, у середині дев'яностих. До того будь-яка передача даних між П К, телефонами чи принтерами вимагала купи різних проводів. Універсального стандарту не існувало, це був повний дикий захід, у кожного виробника були свої унікальні роз'єми. Це було незручно, дорого і все ламалось. Але компанії намагались вирішити цю проблему. Apple, наприклад, навіть запустили власний стандарт I R Talk у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Але він так і не став популярним, бо Apple завжди жили в якійсь своїй бульбашці, хз, що з ними не так. За два роки до яблучних у дев'яносто третьому близько п'ятдесяти компаній об'єдналися і утворили Infrared Data Association, або просто I R D A. Їхня ціль була зробити універсальний, дешевий і енергоефективний стандарт, який працював би за принципом «підійшов, навів і передав». Розвиток I R D A був шалений. Уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому вийшов перший стандарт I R D A один точка нуль. Ви, скоріш за все, знаєте його просто як ІЧ-порт. Але скажу чесно, так як я виріс в максимально зросійщеному середовищі, було дуже важко викорінити з себе термін ікпорт, як ми тоді його називали. Як би там не було, а версія один точка нуль давала швидкість як у стандартних компортів. А вже через рік версія один один розігналась до чотирьох мегабіт на секунду. Далі швидкість лише зростала.
Біжи, Форесте, біжи.
Біжи, Форесте.
І тут варто віддати шану розробникам, які вчасно реагували на потребу у більших швидкостях, щоправда, забували вони там про дещо інше, більш важливе, але трохи згодом. R D A швидко почали вбудовувати в ка пе ка, ноутбуки та навіть деякі компудахтери. Наприкінці дев'яностих, початку двохтисячних ІЧ-порт став стандартом і в телефонах. Нарешті безкабельний спосіб передачі файлів чи друку документів став масовим. Для юзерів це відкрило цілий новий світ. Можливість бездротового обміну файлами між пристроями, що належать різним виробникам, чого не було раніше. Але як же взагалі працювала ця магія інфрачервоного порту? Насправді все відносно просто. Там був крихітний світлодіодик, який випромінював невидиме інфрачервоне світло. Щоб законектитись, телефони мали лежати точно навпроти одне одного в конусі плюс-мінус п'ятнадцять градусів. Діапазон сигналу від п'яти до шістдесяти сантиметрів. Будь-яка перешкода блокувала сигнал. А ще гаджет міг одночасно або передавати, або приймати. Тому для діалогу телефони швидко перемикались між режимами передачі та прийому. Костиль, звісно, але працюючий, тому ніхто і не жалівся. R D A постійно прокачувались. До дві тисячі дев'ятого року вони розігнали швидкість аж до одного гігабіта на секунду. Типу, ого, це багато, та поки вони гнались за цифрами, поруч виріс конкурент – Bluetooth. Bluetooth стартував у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вийшла перша його версія. І хоча на початку R D A був швидший і дешевший, Bluetooth мав ключову беззаперечну перевагу – він працював на радіохвилях, таких самих, на яких працює ваш Wi-Fi роутер. Це означало, що сигнал проходив крізь стіни, кишені, сумки і так далі. І головне, не треба було виставляти телефони ніс до носа. Не треба було геморроїти щодо їх статичного положення, кута, відстані і всього такого. Ще одна фішка – Bluetooth дозволяв підключати до семи пристроїв одночасно. Це відкривало двері для бездротових мишей, клавіатур та іншої периферії, а ІЧ-порт такого, на жаль, не міг. Ця свобода руху була головною плюшкою Bluetooth, чого R D A ніколи не могла забезпечити. Але ІЧ-порт технологія занепала не лише через технічну перевагу Bluetooth. Виробники R D A допустили критичну помилку ще на самому старті. Вони віддали розробку програм для обміну даними на відкуп самим виробникам гаджетів.
Усі готові?
Зараз він утне якусь дурницю.
Контакти, календарі, файли – усе це реалізовувалось по-різному, без єдиного якогось стандарту. У результаті з'явилась купа проблем із сумісністю. Користувачам доводилось шукати драйвери чи сторонні проги, щоб, наприклад, передати файл між телефоном Nokia і ка пе ка Palm Pilot. Це було незручно, і люди швидко втрачали інтерес, тим паче, що є альтернатива. Bluetooth же навпаки навчився на помилках старших. Він одразу стандартизував набір профілів для десятків сценаріїв використання, від гарнітури клавіатур до обміну файлами. Тобто Bluetooth-пристрої різних виробників просто працювали разом з коробки, що забезпечувало бездоганний користувацький experience. Тож історія ар ді ей – це не лише історія технологічної конкуренції, це ще й показовий приклад того, як хибна бізнес-стратегія може зруйнувати навіть перспективну технологію. Низька ціна, зрілість і навіть потенційно вища швидкість не врятували ар ді ей, бо людям у першу чергу потрібні зручність та універсальність. А тепер моя улюблена частина. Згадайте страх кожного школярика нульових. Ні в якому разі не можна занадто близько притуляти телефони, бо ічпорти поплавляться, пальці відірвуться, а мамка дасть по сраці. Якраз бажання розвіяти цей міф і підстебнуло мене до створення цього відоса. Так от, чисто сердечно заявляю, що це був лише дуже-дуже поширений дитячий міф. Нас лякало слово «інфрачервоний», воно звучить так, ніби там справді щось небезпечне. Плюс страх перед новими технологіями – вічна проблема людей. Я пам'ятаю, ми боялись двох речей. Перша – це випромінювання, яке дисконектнить нас з цього світу. Але насправді ІЧ-порт у телефоні був настільки слабким, що стати хітманом за його допомогою ну ніяк не вийде. Будь-яке джерело інфрачервоного випромінювання, що становить небезпеку, типу промислових печей чи потужних лазерів, мають на порядки вищу потужність. Мініатюрний світлодіод ІЧ-порту тупо не здатен згенерувати температуру, яка може комусь нашкодити. Але ж міф був не тільки про шкоду для людини, але й про шкоду для самого телефона. Цей навіть був куди більш розповсюджений, напевно. Такі байки ми травили, поки сиділи по півгодини на задніх партах в очікуваннях, коли ж та бісова пісенька на три мегабайти нарешті передасться. Мовляв, якщо занадто близько піднести телефони, один з них може згоріти, або інфрачервоний порт спалить матрицю чи ще щось в такому дусі. Це виглядало серйозно, бо ж Там червоне світло, лазер йоли-пали. Але насправді, як ви розумієте, то теж крінж-страшилка. ІЧ-порт у телефонах був дуже слабким, він працював на відстані кілька сантиметрів і ніяк не міг нашкодити телефонам. Максимум не передасться файл, якщо збити вирівнювання. І все. То було, знаєте, як з байками про те, що якщо довго тримати магніт біля телевізора, екран вибухне. Тож, попри поразку Bluetooth, ІЧ-порт залишив все-таки свій слід в історії. Він зробив ідею бездротової передачі даних звичною і відкрив шлях для Bluetooth та Wi-Fi. До речі, і R D A нікуди не зникла. Технологія досі живіша всіх живих. Її юзають, наприклад, в пультах для телевізорів та техніки, а деякі смартфони, там, наскільки я пам'ятаю, Xiaomi, Poco, Honor, навіть досі мають ІЧ-порт, щоб працювати як універсальний пульт. Ця технологія просто знайшла свою нішу, менш амбіційну, зате користі повно. А ще вона просто продовжує жити в наших ностальгічних спогадах, коли ми вперше відчули оцю магію бездротової передачі даних. Народ, якщо цей ролик нагадав вам щось приємне, підтримайте лайком і напишіть в коментах свій досвід з іч-портами. А ми побачимось на наступному тижні або ж в одному з цих відосів. До зустрічі і бувайте!